Не можна сказати, що з медведков стикався кожен садівник, але це досить поширена проблема. Шкідник завдає посадкам значної шкоди, з'їдаючи насіння, перегризаючи коріння культурних рослин і пошкоджуючи дозрівають коренеплоди. У боротьбі з медведков хороший ефект дають народні засоби, існують і спеціалізовані хімікати. Загальні відомості про шкідника. Капустянка звичайна, вона ж капустянка або земляний рак, виглядає моторошно. Це велике довжиною 5-8 см, зрідка 12-15 см комаха з потужними передніми лапами і міцним панциром. Більшу частину життя шкідник проводить в ґрунті, але при цьому швидко бігає, непогано плаває і літає. Єдине, що радує, комаха фізично не здатна вкусити. Шкідники найбільш активні в травні-червні. На цей час припадає їх розмноження. Копаючи тунелі, капустянка не розбирає дороги, вона знищує або пошкоджує все, що виявляється на шляху, попутно намагаючись. У городі в її раціон входять будь-які насіння, коріння культурних рослин, саме культурних. Бур'яни шкідник не чіпає. Коренеплоди, особливо до вподоби комасі картопля, морква, буряк. Найбільш явні ознаки наявності капустянки на ділянці – в'янення рослин без очевидних на те причин внаслідок пошкодження коренів, множинні глибокі отвори в ґрунті діаметром 1-1,5 см, наявність доріжок, як ніби підземних тунелів, особливо добре помітних на вологому ґрунті і горбків із землі, скачаної грудочками. Дієві народні засоби проти капустянки. Народні засоби проти капустянки перевірені не одним поколінням садівників і довели свою ефективність в більшості випадків, проте можлива ситуація, коли саме на вашій ділянці той чи інший метод не дає бажаного результату. Тут залишається тільки досвідченим шляхом шукати більш підходящий варіант: мильний розчин, збити 25-30 г дрібної стружки у відрі води, перекопати проблемний ділянку, в усі виявлені тунелі і гнізда залити розчин. Мильна піна згубна для яєць і личинок. Зрілі особини змушені залишати гніздо, їх залишається тільки зловити, але якщо самки в гнізді не виявиться, незабаром на тому ж місці з'явиться нова кладка яєць, тому обробки повторюють кожні 7-10 днів до повного знищення шкідників. Цибулиння. Готується настій: 3-літрова банка сировини заливається 10 л гарячої води. Використовувати його можна через 5-6 діб, попередньо процідивши і розвівши водою 1-5. Настоєм поливають будь-які грядки з періодичністю раз в 3-5 днів, в залежності від того, наскільки часто йдуть дощі. Різкий запах цибулі капустянка не любить, але він швидко вивітрюється. Нашатирний спирт столову ложку виливають в 10-літрове відро води, поливають рослини під корінь по 200-300 м на кожне. Стежачи, щоб розчин не потрапив на листя і стебла, проводять процедуру не частіше, ніж раз в 15-20 днів, або можна розкласти в міжряддях змочені нашатирним спиртом ганчірки, Просочений їм пісок. Проти капустянки засіб досить ефективно, але терпіти різкий запах доведеться і садівникові. Аналогічним чином використовують газ, скипидар. По периметру грядки в неглибокі борозни висипають кульки нафталіну. Пряні трави. Багато рослин з характерним ароматом можуть відлякати медведку, але такий метод спрацьовує не завжди. У міжряддях і по периметру грядки висаджують коріандр, часник, петрушку. Аналогічний ефект дають полин, чорнобривці, хризантеми, а в ґрунт можна внести трохи свіжої хвої, прикопати листя вільхи, осики або увіткнути гілочки. Курячий послід. Використання гною в якості добрива привертає медведку, а ось в ґрунті, збагаченої курячим послідом, вона не може жити. Досить просто змінити підгодівлю, при цьому не забувайте, що послід, особливо свіжий, сильнодіючий засіб, при перевищенні його концентрації в розчині або зловживанні підгодівлею можна спалити коріння рослин. Рослинна олія, обов'язково не рафінована, в ідеалі домашня. Воно змішується з перемеленою в порошок яєчною шкаралупою, отримана густа кашка розкладається по всіх лунках і борознах для висадки насіння. Розсади медведков подобається таке частування, але спокусилися їм комахи гинуть через пошкодження внутрішніх органів. Багато дачники пристосувалися для порятунку коренів молодих рослин використовувати циліндри з пластикових бутлів. Спочатку в лунку при посадці ставиться таке огородження, потім всередину нього поміщається розсада і все це закопується ґрунтом, як при звичайній посадці. Капустянка рухається в ґрунті горизонтально і не може дістатися до корінців через пластик. Відео «Народні засоби». Ефективні в боротьбі з медведков, широко поширені серед садівників пастки для медведок, встановлюються по одній на кожні 4-5 м. Викопати на ділянці кілька ямок глибиною до 20 см довільної ширини, полити дно. Зверху накрити дошкою, шматком шиферу, рубероїду і так далі. Капустянки люблять тепло і високу вологість, тому збираються під кришкою. Щодня відкривайте пастку і знищуйте попалися комах. Такі ж ямки вистелити зсередини поліетиленовою плівкою, заповнити напівперепрілим гноєм, накрити зверху. Розкладаючись, гній дає улюблене капустянками тепло, вони охоче збираються в пастках для відкладання яєць або перед зимовою сплячкою. Вміст пастки знищують після закінчення шлюбного періоду для медведок або після перших заморозків. Вкопати в ґрунт обрізані пластикові пляшки, невеликі скляні банки, приблизно на чверть заповнити пивом квасом, краї змастити медом, довго сохне клеєм або обтягнути марлею.
Раз в 3-4 дня знищуйте залучених запахом комах. Є у капустянки і природні вороги. В першу чергу це птахи, шпаки, ворони, граки, їжаки, кроти. Можна залучити їх на ділянку, поставивши кілька годівниць, але ніхто не гарантує, що вони обмежаться тільки поїданням комах і ваш урожай не постраждає. Відео, як позбутися від капустянки назавжди, ефективні в боротьбі з шкідником хімікати і промислові пристосування з будь-якими хімікатами, навіть тими, що позиціонуються виробником як абсолютно безпечні, потрібно працювати, не забуваючи про засоби індивідуального захисту, строго дотримуючись інструкції і норми витрати. Майже всі препарати відносяться до 3 класу небезпеки. Помірно небезпечні речовини, використовують їх при масових навалах капустянки або неефективності народних засобів, медветокс. Гранульований препарат на основі діазинону має привабливий для медведок смак. Досить однієї гранули, щоб комаха загинула. Засіб засипають в борозни глибиною 3-5 см, розрівнюють ґрунт, періодичність обробки раз в 10-15 днів, препарат не шкідливий для рослин, ґрунтових мікроорганізмів, не затребувані, гранули поступово розкладаються, капкан. Запах гранул притягує медведок, їх змішують з гноєм і споруджують описані раніше пастки. Вміст змінюють раз в 2-3 тижні, препарат небезпечний для домашніх тварин. Фенаксин Плюс застосовується так само, як і Медветокс, але термін дії у нього більше, до 20 діб. Рембек допомагає позбутися від медведок і мурах, у складі борна кислота, газ, цукор, соняшникова олія, крупа, вноситься в лунки і борозни до посадки. Діє 10-14 днів, рубати, ефективний проти капустянки, личинок хруща, тротяники. Гранули закладають в добре зволожений ґрунт за 8-10 днів по висадки насіння або розсади. Діють вони до 20 днів. Відео, Медветокс і інші засоби боротьби з медведков. Також можна придбати ультразвукові відлякувачі. Генеруються ними сигнали нечутні для людини, але викликають вібрації ґрунту, неприємні для медведок, кротів, землерийок, що змушують їх покинути територію, але йдуть шкідники відносно недалеко і можуть незабаром повернутися. Якщо прилад вимкнути, не всі городники довіряють подібним приладам. Їх ефективність на сьогоднішній день, судячи з відгуків, спірна. Щось подібне можна зробити і самостійно, встромивши в землю металеві штирі і насадивши на них зверху пластикові пляшки або алюмінієві банки. Відгуки садівників – ще один спосіб захисту. Діє тільки на культури, що розмножуються розсадою. З пляшки вирізати кільце висотою 6-7 см, розсаду садити всередину кільця. Воно заглиблюється на глибину 5-6.
Тобто 1 с повинен бути вище рівня ґрунту. Цей спосіб дозволяє зберегти близько 8-0 розсади у денця від пляшок. Заглиблені на 1-2 с нижче рівня ґрунту, можна покласти приманку для капустянки, продається в садівничих магазинах. На жаль, приманка ефективна до першого дощу або поливу зі шланга. Лексейч. Хорюм Гомедістілер Рю індекс Птопіц 18130. Мало хто знає, але їжак є природним винищувачем капустянки. Просто заведіть їжака і не забудьте влаштувати йому будиночок в тихому місці. Анатолій Горобець. Фармер Форюмрюв'єв Топіц 760. Забавно, але кроти досить ефективно знищують медведок. Треба рихлити землю між посадками і виглядати гнізда цих шкідників з личинками або виводком. Відлякати їх можуть вільхові гілки, можна зробити приманку з перетертої в порошок яєчної шкаралупи і рослинного масла, розкладати її в нори капустянки. Поїдаючи її, гинуть суниця. Фармер Форюмрюв'єв Топіц 760. Пробувала ловити так. Суху спекотну погоду наповнювала невеликі баночки, стаканчики від сметани водою, не доливаючи кілька сантиметрів доверху. Стаканчики вставляла в землю трохи нижче рівня ґрунту. Капустянка відчуває вологу, недарма вона любить жити у вологому ґрунті, приповзає і тоне в стаканчиках. В останні роки з'явилися гранули фенакси для боротьби з медведков, правда, дорогі. Зарази Марія Скопцова. Фармер Форюмрюв'єв Топіц 760. Самий перевірений і простий спосіб позбутися від капустянки. Це, як не дивно, пиво. Берете пляшку пива 2 і залишаєте чверть. Пляшку закопаєте в центрі городу так, щоб горлечко трохи виступало. Анхт. Хорюм стройка 1, рю індекс Топіц 73920. Я застосовував для боротьби з медведков фенаксин. Капустянка гине вже через 3 години. Спробувавши цю приманку, препарат захищає урожай приблизно 2-3 тижні. Ще один плюс цього засобу в тому, що воно не накопичується в ґрунті і не шкодить рослинам. Стонехт. Хорюм струйка 1, рю індекс Топіц 73920. Но я витравив медведку ось яким способом. Берете будь-яку крупу, проварюєте, вже знявши з вогню, додаєте в неї будь-яку отруту від колорадського жука. Цю кашку потроху закопуєте на городі. Сергій Єфремов. Хорюм струйка 1, рю індекс Топіц 73920. Навряд чи вам вдасться швидко позбутися від капустянки, так як боротися з нею не так вже просто. Для початку розкладіть на вашій ділянці шматки дощок, капустянки обов'язково заповзуть під них, після цього можете їх знищити. Посадіть на ділянці петрушку або календулу, запах цих рослин відлякає медведку. Також капустянки не переносять запаху чорнобривців. Джудіахт. Ойсинформ грюфорюм. Как бороться з медведкою капустянки в городі. Серйозна проблема, боротьбу потрібно починати, тільки помітивши перші підозрілі ознаки, їх масове нашестя. Досить рідкісне явище, Тому зазвичай для захисту врожаю досить народних засобів. Хімікати в даному випадку – важка артилерія, від використання якої краще по можливості відмовитися.